Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг і хочу перед початком сказати, що обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Це ком'юніті трейдерів, де більше вже 130 людей сидять, торгують, діляться позиціями, діляться думками по ринку і не тільки. Тому якщо ти цікавишся криптовалютою, я думаю, в нашому телеграм-каналі ти для себе багато що знайдеш. Тому ссылку я залишу в описі під даним відеороликом. І переходимо до розгляду позицій. І перша позиція, яку я робив, це була Union. Дивимося, в нас є хороший рівень такий супротиву, від якого я очікував би пробиття вгору. Ось у нас є цей рівень супротиву, тут і була розторговка, пішли донизу. Потім знову підійшли до рівня, відштовхнулися вниз. Потім відштовхнулися ще раз вниз, і це є вже четвертий підхід до даного рівня. Тобто раз підхід, два підхід, третій підхід і тут четвертий підхід. На четвертий раз я вже розраховував пробиття. І тут я виставляю свої лімітні ордери на те, щоб мене взяло в позицію. Тут і приблизно десь рівень, ось цей. Тут також був лімітний ордер. Тобто, якщо мене візьме в позицію, то мене менше сквізане. Я розраховую, що піде досить таки різкий імпульс вгору, тому розраховую, що може сквізанути, тому поставив лімітний ордер ще чуть-чуть нижче, ніж ось ці основні об'єми. Роздивляємося позицію більш детальніше, як вона себе відпрацьовувала. Я ці позиції сидів більше 5 хвилин, монета була не дуже така ліквідна, не дуже активна, але ми вже майже коло нашого рівня, майже його пробиваємо. Плюс бачимо, в стакані спота в нас є хороший об'єм як в покупку, так і в продажу. Ось об'єм на продажу, ось об'єм в покупку. Значно більше, ніж об'єм в продажу. Тому це був ще один додатковий фактор, чому можна було зайти в пробой вгору. І так, ось бачимо, мене бере в позицію. Бере на там процентів 10 від головного об'єму, потім бере вже на 90% від робочого мого об'єму. Бачимо, у мене автоматично виставився стоп-лосс, але я його переставляю чуть-чуть ближче, тому що розумію, що стоп-лосс занадто великий. Не варто, ну, авто-стоп-лосс він стояв, але потім я його вручну переставив, тому що розумію, що внизу є більш-менш об'єми, за якими можна буде сховатися. Це приблизно десь ось тут об'єм був, тому я виставив свій стоп-лосс за ці об'єми. В разі чогось, щоб мене там не сквізануло і я менше втратив. Якщо в мене стоп-лосс стоїть 0,2%, то я десь поставив на 0,1,5% від стоп-лосу, тому це досить гарно. Бачимо, ось тут ще були об'єми, докидували, я переставляю ще чуть-чуть ближче свій стоп-лосс за цей об'єм, тому що розумію, що є об'єм в покупку, ми його роз'їмо, то ми різко підемо вниз. Тому нащо ризикувати і більше втрачати, якщо можна сховатися за цим об'ємом. Ми топчемося на місці, ніякого імпульсивного руху немає, якого я очікував, тому розраховую на те, хоча б щоб ціна пішла чуть-чуть так вгору, такими хоча б ривками вверх, ну не прям сильним імпульсом, вже розумію, що не буде цього імпульсу, тому просто розраховано те, що ціна піде вгору. Що, в принципі, чуть-чуть і стається. Ми бачимо, якісь та й подьоргування вгору йдуть, але не особо такі великі, які я там очікував. Потім я переставив вже все ж таки в безубиток, бо бачу, що ціна йде вгору. Я і так в цій позиції сидів вже більше 5 хвилин, тому розумію, що не варто сидіти довго, чекати, чекати. Я як-не-як торгую по системі скальпінг, а скальпінг стратегія заключається в тому, що ти заходиш там до 1 хвилини в позицію. Це вже виходить вже не скальпінг, коли ти там сидиш більше 1 хвилини.
Тому ось так от я рішаюся переставити свій стоп-лосс в безубиток. Якщо б мене закрило би в мінус, то б я би просто в нуль би закрився і все. Ось бачимо, зараз мій лімітний ордер виконується, виконався один лімітний ордер, тобто до 10% від своєї позиції я вже закрив. Потім монета пішла вкатувати вниз і мене вже закриває по стоп-лосу. Ось розбирається цей об'єм і мене закриє по стоп-лосу. Все одно по цій монеті я заробив, хоч я і закрився по стоп-лосу, але я заробив. І так, наступна позиція по монеті TON. У нас є дуже хороша ситуація на графіку, також і в стакані. Дивимося, як вона виглядає. У нас є раз рівень, у нас є два рівень, у нас є тут і третій рівень. Тобто каскад з рівнів. Плюс у нас в даному місці є розторговка, боковик. Ми накопичуємо сили, щоб дати пробій вгору. Я розраховую просто максимальний рух вгору, тому що раз, рівні, два, розторговка, три, об'єми в стакані ф'ючерсів, об'єми в стакані спота. Я розумію, що це дійсно хороша позиція, сюди потрібно заходити. Дивимося, як це все відпрацьовувалося. Тут я також сидів вже більше просто 6 хвилин, тому це вже не рахується як скальпінг, але все одно сидів у цій позиції, тому що очікував, що дійсно має ціна піти вгору. Ось бачимо, ми підходимо до нашого об'єму, ми його по чуть-чуть починаємо розбирати, і я розраховую, якщо ми зараз його розберемо, ми маємо імпульсно піти вгору. Ось зараз мене візьме в позицію, ми бігом роз'їдаємо об'єм, буквально там в секунду часу розібрали цей об'єм, і мене вбере в позицію. Мене різким імпульсом взяло в позицію, і я думаю, все. Круто, зашибісь, ідеальна ситуація, буде ідеальне відпрацювання. Ось бачимо, виставив я стоп-лосс, не скажу, що це по безубитку, але я його виставив мінімальний, мінімальний просто мінус. Потім розставив лімітні ордери на частичне фіксування, тому що розраховував, що десь приблизно ми десь сюди дійдемо. Ми вже зібрали скільки? Два рівня, ціль до третього рівня і вище. По цій позиції я не переставляв стоп-лосс максимально близько, давав можливість ціні далі рухатися вгору, вгору, вгору. Я розраховував витягувати прям максимум рух цієї монети, тому дивимося, що далі відбувалося. Один мій лімітний ордер було виконано, тобто я зафіксувався десь буквально там 10% від цієї позиції. Після чого монета дала вкат, ми вже дійшли до нашого третього рівня, але ми від нашого третього рівня відштовхнулися. Ось бачимо, в даному місці ми отримали відштовхування від цього рівня. Очікував я пробиття цього рівня, ну і хоча б підхід десь приблизно до сюди. І так, давайте я половину буду протягувати, тому що ми там буквально топталися на місці, я там лімітні ордери то підставляв, то забирав, буквально тими лімітними ордерами бавився. Ну, особо ніякого руху не було. Після того, як ми зібрали оці три рівня, ми вже третій рівень закололи. Я розумію, що, скоріше за все, ми маємо ще вище йти. Бо тому що ніякого фактору було, щоб піти на розворот, не було, ніякого об'єму в стакані не було на продажу, тому я рішаюся, типу, сидіти далі в позиції до останнього, витягувати до цього рівня. Але потім пізніше я розумію, що рух вже не йде такий імпульсивний, стакан вже затухає, немає активності ніякого. Зараз, скоріше за все, буде перекриття ось цього імбалансу.
Ось бачимо, в даному місці ми пішли в рух вгору, і тут і появився імбаланс. Його обов'язково було потрібно перекрити. Тому я розраховував, що, скоріше за все, зараз монета вкатить вниз, перекриє імбаланс, і тоді вже, можливо, підемо вгору. Но я не хотів сидіти ще довше в цій позиції, тому переставив свій стоп-лосс максимально близько, розраховую, що мене зараз закриє по стоп-лосу, а можливо і підемо вгору, тому я не прям максимально близько. Я знайшов там більш-менш якийсь об'єм, там середній об'єм був 5-6 тисяч монет, там об'єм стояв в 14 тисяч. Ну, нижче середнього. Монета чуть-чуть рухалася вгору, то вниз, стояла трошки на місці, топталася. І після чого я переношу максимально близько вже стоп-лосс до риночної ціни. І бачимо, ось переніс я свій стоп-лосс в даному місці і мене закриває по стоп-лосу, тому що розумію, що вже вище ми нікуди не підемо. І я закрився по цій позиції по стоп-лосу. І ось так виглядає ця позиція в моєму щоденнику. Монета тон, давайте зайдемо на однохвилинний таймфрейм, і як бачимо, ми ідеально прям закрилися. В принципі, що я говорив, ми можемо піти донизу, ми і пішли донизу. Ось в даному місці я зайшов на пробой. Тут і десь мої лімітні ордери були, там десь був об'єм в даному місці, ми його роз'їли і різко пішли донизу. Після чого я почав частично фіксуватися, зафіксував тут і дві позиції, потім зафіксував тут і три позиції. Після чого ми вкатили вниз і дали рух вгору. В принципі, я рахую, що це ідеальне закриття, тому що вийшов майже на самому верху і розгрузився в ідеальних точках входу. Вдалося забрати 0,44%. І тепер переходимо до найнеприємнішої ситуації, яка відбулася зі мною. Ось бачимо, я тут і втратив по відсотках 3% майже руху ціни в даному місці. Я зайшов в шорт, вниз, і ось тут я вже вийшов. Що тут відбувалося і чому ось такий великий процент я втратив? Монета Litecoin. Тут і був хороший рівень і об'єм за цим рівнем. Ось в даному місці був рівень, і після чого тут і десь стояв хороший об'єм. Я розраховував, що ми підемо пробивати ці рівні, ми дійдемо десь до низу самого. Але тільки як я виставив свої лімітні ордери, у мене відключилося світло.
Да, ебать его в рот, блять.
Відключилося світло, і я розумію, що я не можу закрити позицію, тому що я торгую через Tiger. Тому через телефон і через будь-який інакший пристрій я не міг закрити позицію. І я розумію, що немає світла, в мене немає змоги включити комп'ютер і закрити свою позицію. В моїх діях тільки було, що зайти на Binance і просто відслідковувати, як рухається моя позиція по монеті Litecoin. Я розумію, що вона взагалі не в мою сторону рухається, пішов рух вгору, потім вкат. І в цій позиції я сидів більше 7 годин. Більше 7 годин я сидів в даній позиції. Мені відключило на вечір світло, і я вже ліг спати просто з відкритою позицією. Зранку просинаюся і дивлюся, що максимально просто я втратив в плані того по процентах, 3% руху я віддав просто ціні. І після того, як я закрився в мінус, ціна чуть пішла вгору, і після чого ціна потім пішла донизу.
На жаль, ось так от получилося. Тому нікому не рекомендую торгувати, якщо ви не знаєте, коли у вас там виключають світло. В моєму випадку я не знав, коли мені відключать світло, і ось так от получилося. Просто через те, що не було світла, я не зміг закрити вручну позицію, не зміг включити комп'ютер і получилася ось така неприємна ситуація. На жаль, я по цій монеті втратив, тому обов'язково слідкуйте за графіком світла, якщо у вас є відключення. А на цьому все. Кожному дякую за перегляд, кожному дякую за те, що дивитеся даний відеоролик до кінця. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.